Guten Morgen вам всем! У меня продолжают появляться в студии гости, и сейчас это Еріка. Еріка, доброе утро тебе! Guten Morgen!
Привіт, привіт. Я появляюсь, продолжаю появляться.
Продолжает появляться. Я знаю, что ты сегодня нам покажешь свою новую видеоработу. Вот, и я знаю, что ты там не доела мороженого, поэтому я сегодня тебя.
Я там переїла його, я його переїла. Дякую тобі дуже добре, що ти хвилюєшся за колегу.
Я просто подумала, ти така худенька, ну потрібно тобі їсти все-таки.
Дякую, я потім собі дзьобну трошки після ефіру.
Ми вже, до речі, бачили твоє відео, називається воно «С первого взгляда». І так, це ремікс, тому що я чула вже цю пісню, здається, коли ще вона з 2011 року вже готується.
Так, ремікс. Вона вже в мене давно в репертуарі є, і ми зрозуміли, що в свій час просто не встигли на неї зняти відео. І вона дуже популярна і в інтернеті, і на концертах я бачу, як люди її постійно замовляють. І ми вирішили дати їй друге життя.
Ну, вона така більш лірична в оригіналі, а тут ти вирішила зробити її такий літній хіт, море хлопці.
Так, літо. Я можу сказати, що цей трек, власне, ремікс на «С первого взгляда», це перший крок на шляху до моєї денсової програми танцювальної, так? Dance Program у нас буде буквально, ми буквально вже починаємо над цим працювати. Я думаю, що буквально за місяць-півтора в нас буде повноцінна танцювальна програма для відкритих майданчиків літніх, кримських, можливо, та просто для нічних клубів. Я хочу, щоб ви рухалися літом, танцювали.
Угу, dance, dance, Еріка, dance.
Yeah.
До речі, це відео ви теж відзнімали в Криму, я знаю, так?
Так, в Сімеїзі ми знімали його.
А що це за хлопчик?
Радянська наша рідна, рідний Крим, все класно.
А що це там за хлопчики такі з'являлися екзотичні?
А хлопчики симпатичні, хлопчики молоді. От, ну що можна сказати, в нас взагалі так цікаво все по ходу діла змінювалось. Головний герой, який мав бути головним героєм, хлопчик в бандамі, він просто перетворився на другорядного героя, на героя другого плану, тому що він перелякався мене, дуже тряслися в нього руки. Я зрозуміла, що просто хлопчик, який афроамериканець, він йоу, він в темі, він просто взяв на себе покривало.
Так.
Ти знаєш?
До речі, так, ви зараз можете дивитися і бачити у нас на екрані відео Making of спеціально тільки лише в Guten Morgen.
Гимнастика, значит, раз, два, три.
С первого взгляда, с первого взгляда. С первого взгляда.
А ты хоть сделай неотмороженное лицо.
У него отличное лицо.
Вот такой.
Нажми кнопку, дядька.
Дядька. <laughs> О, вот так сиди.
Дідько.
Нет, наклонись больше. Вот так еще сделай, пожалуйста. О.
С первого взгляда такое бывает. Осколки звездопада для двоих. С первого взгляда такое бывает. С первого взгляда.
Выдуй, пожалуйста, Эрику.
А теперь давайте еще потанцуем. Эй, ребят, вы куда? Куда вы все разошлись? Что происходит? Куда все делись?
Да.
Які ще були приколи на зйомках?
Ну, багато чого. Ну, от бачиш, зміна героїв вийшла так, що всі говорять, так ж головний герой не він. Я говорю, а, да, ну добре, воно само так, знаєш, як то естественный отбор. А потім багато всього було цікаво. Наприклад, я чуть не впала зі скали. А гора Кішка, і мене заставляли просто, ну як заставляли, творчість, робота, лазити по горам, по скалам, і якби мене не підстрахували, я могла просто би щ, і вже би була тільки мокра пляма від Еріки.
Дуже цікаво. Давай вже дивитися відео, да, для тих, хто не в курсі, це відео від Еріки, це ремікс на пісню «С первого взгляда», і це абсолютно таке собі літо, хлопці, dance і ніякого напрягу.
Пікантно.